Да, добрый день. Цель моего остановки.
Кажуть, люди жалуються десь, що Чернянку їздите, знімаєте щось.
Дивися, тут якісь непонятні лічності на моїй території. Це можна кого-то прислати, щоб вони провірили їх? Хто вони такі, що вони тут роблять взагалі? Може, сепаратисти якісь, чорт їх знає.
А мы что, не имеем права снимать?
Ні, можете через там кожен запитати, бо можуть знімати, а потім щось викрасти.
Нет, вот э, этот человек как раз себя ведет некультурно.
Ні, дивіться, ми не знаємо. Ми питаємо, пояснимо, ми нічого не маємо.
Народный контроль.
Почекайте, поясніть, будь ласка, суть вашого запитання.
Ну я кажу, що люди жалуються.
Приберіть руку, я хочу бачити ваш номерний значок.
Ні, вийдіть, будь ласка, люди жалуються, що їздите, щось знімаєте.
Ні-ні-ні.
Розумієте, через те ми...
А я можу пожалітись, що ви не показуєте, хто ви. Який у вас значок?
То вийдіть, будь ласка, я ж показую. Поліщук Андрій Васильович, я ж не хочу судитися з вами.
Идем вы.
Через те ми питаємо,
Мені дуже приємна ваша зустріч.
Какое отношение имеет ДАИ?
Ми ж до вас нічого не маємо.
Я хочу, а я хочу бачити вас.
Щось викрасти, знімаєте, а потім ви. Ми просто запитали вас.
Народний контроль. Все, без питань.
Пояснюю, ми були в органах місцевої влади, в сільській раді, зайшли до сільського, за секретаря.
Все.
Добрий день. А хто є зараз за старшого? Я знаю, що сільський голова на лікарняному. Ви за старшого?
Як би так.
Ви з народного контролю е, перевіряємо, куди пішли бюджетні гроші. Цей чоловік на нас ззаду накинувся. Ні, зачекайте, ми зараз в офіційному приміщенні у службовий час.
Виключи. Я не хочу, щоб мене знімали. Ну, то давайте.
На запитання, чому він до нас звертається з претензіями, коли ми в робочий час в офіційній установі спілкуємось з службовою особою. Він запропонував вийти. Час.
Давайте вийдемо.
Можете вийти?
Ви давайте, ви не это, як вона там вся бігає.
А чому ви маєте до нас претензії?
Ви об'ясніть, що таке, що случилось?
Що вам пояснити?
Нічого, запитують, хто вікна нам підставив.
Зачекайте, що вам пояснити?
З якою целью ви знімаєте, що мені пояснити?
Я прийшла до службовця в робочий час, відрекомендувалася.
Ну. Ну що знімати? Я не можу понять.
А чому ви маєте до нас претензії?
Що, звіздою Ютуба мене хочете зробити, чи що? Я не... Давайте вийдемо і поговоримо.
По-моєму, ви самі хочете бути зіркою.
Так, для начала. Ви должны були хоча б предупредить голову сільської ради, ні? Що ви сюди явились? З якою целью?
Почекайте, я не знаю ваших претензій, тому що голові сільської ради дзвонили, а я з вами виходити нікуди не збираюся.
Давайте вийдемо і розкажете мені, що ви хочете. Ну дивіться.
Він запропонував вийти і розібратися. Ми вам дякуємо за інформацію і до побачення.
Що за страна?
До побачення.
Всього вам найкращого.
І вам всього найкраще.
Ви скажіть, що ви хочете? Ну не треба знімати мене, об'ясняю.
І від вас нічого.
Ну що ви, ну, Все,
Все.
Потім пішли погрози.
все. Ви ну, дурачки чи що? Ну.
А я ось нашу розмову убезпечую. Чому?
Просто уточни, хто вони такі, да, з, з якою целью, що вони. Може, сепаратисти якісь, чорт їх знає. А сепаратистів ми не любимо.
Все.
Все, все.
Потім пішли погрози про розстріл.
Що їх стріляти, хай живуть.
Я вам, я вам рекомендую перевірити його на адекватність.
Все, зрозуміли, все, все на все.
Дякую.
І скажіть, будь ласка, фамілію, його, хто, хто до вас так?
Хто, хто до вас?
Вон он сзади едет, можете сейчас его остановить.
А він не рекомендує. Да, він нас, він нас супроводжував.
Toyota Land Cruiser. Я ж вам сказав, керівник підприємства, П П Ж Р.